Вітаю на тридцятому теоретичному занятті з теми первісна та інтеграл. Переходимо одразу до підтем. І сьогодні ми пройдемось по означенню первісної, таблиці первісних, невизначеному інтегралу, властивостям невизначеного інтегралу, визначеному інтегралу, формулі Ньютона-Лейбніца та властивостям визначеного інтегралу відповідно. Отже, починаємо з первісної. Що взагалі таке первісна? Первісна, по суті, має означення дуже такого простого характеру, це протилежна дія до похідної, це все її визначення. Тобто є у нас похідна, її протилежна дія просто називається первісна. Ніяких додаткових там супер таких великих шаблонів тексту більше немає, це все. Відповідно, таблиця первісних виглядає наступним чином. По суті, первісна, якщо вона має абсолютно протилежну дію до похідної, то вона ж робить це навпаки. На контрасті давайте покажу. Якщо ось у нас є якийсь х в степені а похідна, тоді виходить, що у нас а множиться на х в степені а мінус один, а якщо у нас є х в степені а первісна, то у нас буде х в степені а плюс один ділити на а плюс один. Таким чином, щось на числі звичайному. Якщо у нас первісна від якогось числа, похідна, точніше від числа п'ять, це буде у нас як п'ять похідна від п'ять ікс в нульовій. Відповідно, п'ять помножити на похідну х в нульовій, це у нас буде п'ять помножити на нуль х в мінус першій, тобто це нуль. Ось чому у нас числа якраз таки похідна буде дорівнювати нулю, а первісна із звичайного числа п'ять, це як п'ять ікс в нульовій, тобто п'ять помножити на х в степені нуль плюс один на нуль плюс один. Таким чином ми маємо п'ять ікс. Тобто, якщо похідна із звичайного числа це нуль, то первісна із звичайного числа це п'ять ікс навпаки. Відповідно, переходимо до понять невизначеного інтегралу, і невизначений інтеграл це, в принципі, та ж сама первісна, просто до неї додається в кінці плюс c. Але що це за плюс c таке? Що воно взагалі означає? Давайте додамо з вами сторінку, наприклад, я зроблю ось так. І намалюємо тут якусь шаблончик якоїсь функції. Ну, щось типу такого. Коли ми будемо, наприклад, брати похідну з цієї функції, ну якось вона ось так у нас піднімалась, опускалась, вверх йшла і так, наприклад, починаючись в точці там сто, то похідна з неї, похідна з неї, давайте теж красиво зробимо. Отак раз, так два. Похідна з неї була б наступна. Тобто спочатку ми йшли вгору, у нас швидкість зростання була додатньою, потім швидкість у нас пішла вниз, як бачите, вона стала від'ємною, і потім вона знову почала йти вгору. Тобто ось так виглядала б, ну, умовно б, похідна. І коли ми б назад повернулись, ми б отримали таку ж саму функцію, тільки без цієї точки сто. Чому? Припустимо, це була якась f від x, дорівнює там х плюс сто чи щось таке. Неважливо. А, і відповідно, коли ви берете похідну з цього, у вас похідна з х візьметься, а похідна із сотні ж буде нуль. І назад ви її ніяк не повернете. Відповідно, це плюс c означає, що у вас буде ось ця стандартна функція, просто вона може бути або ось тут вище плюс один, плюс два, плюс три, плюс чотири, плюс п'ять тощо. Таким чином, плюс c означає наступне. У нас є стандартний графік функції, ми кажемо, що він або піднятий на плюс один, плюс два, плюс три, або взагалі десь знизу. І відповідно інтеграл – це ось якраз таки всі можливі стани цієї функції. Тобто f від x дає нам поняття про сам вигляд функції, а плюс c каже, що вона може бути або вище, або нижче, і так далі. Відповідно, приклад. Тут в цілому у нас функція два ікс квадрат плюс три ікс мінус один. Давайте ось так зробимо. два ікс квадрат плюс три ікс мінус один. Ми два множимо на х квадрат плюс один на два плюс один ділимо, плюс три множимо на х один плюс один на один плюс один, мінус один помножити на х в степені нуль плюс один, по суті нуль плюс один. Це якщо прям повністю розписати. Ось у нас виходить два ікс в третій на три плюс три ікс квадрат на два мінус х плюс c. Це якщо ми беремо якраз таки невизначений інтеграл. Тут він записується в формі просто f від x одразу, але якщо б ми красиво брали цю функцію, ми б записали значок інтеграла, функція два ікс квадрат плюс три ікс мінус один dx дорівнює, і записали б те, що отримали, тобто два ікс куб на три плюс три ікс квадрат на два мінус х плюс c. Також хочу звернути вашу увагу на ось цю dx. Dx означає, по якій змінній іде інтеграція. Тобто, якщо б у вас була два ікс квадрат y куб мінус чотири ікс y квадрат, отак, d, і тут буква якась була, ви обираєте, що ви інтегруєте. Якщо це dx, а в школі ви зазвичай будете інтегрувати по dx, ви інтегруєте по x, а y це буде константа. Якщо ви обираєте dy, то буде матись на увазі, що x це константа, тобто звичайне число, просто яке ми не знаємо, як параметр. Відповідно, переходимо до властивостей невизначеного інтеграла. Тут в цілому, якщо підсумувати, то всі властивості невизначеного інтеграла, вони ті ж самі, що і у похідної. Тобто, похідна з інтеграла це, по суті, сама по собі е, функція. А ось тут бачимо похідна з інтегралу. Якщо ми візьмемо похідну з f від x dx, ми все одно отримаємо f від x плюс c. Чому? Тому що ось сам по собі інтеграл це що? Це у нас інтеграл від f від x dx, тобто стандартного мотиву, можна сказати, який дає нам первісну плюс c. Якщо ви берете ось таке, то по суті це те ж саме, що взяти з ось такого. Тобто похідна з первісної дає вам звичайну функцію, а інтеграл звичайної функції дає вам якраз таки первісну. Ось це означає, що ви можете розкладати інтеграл, там, наприклад, у вас інтеграл два ікс плюс три dx, ви спокійно можете його розкласти як два ікс dx інтеграл плюс три dx інтеграл, тобто на два різні інтеграли. Це же означає, що, наприклад, у вас інтеграл шість ікс dx, ви можете зробити це як шість помножити на інтеграл від x dx. Тобто винести константу за знак інтеграла. В цілому, як я і кажу, все те ж саме, що і у похідної, просто навпаки для іншої форми запису, не більше, не менше. Тепер, що ж таке визначений інтеграл? Якщо ось первісна – це альтернативна дія похідній. А невизначений інтеграл – це, по суті, множина всіх існуючих первісних певної функції, то визначений інтеграл – це значення конкретне, тобто це вже ось, давайте подивимось, якщо ось тут ми записували якесь рівняння, тобто це ще не конкретне значення, то з визначеного інтеграла ви отримаєте конкретну цифру. Тобто там вже не рівняння ви отримаєте, а конкретну цифру. Що це буде за цифра? Цифра ця буде площею під графіком. Тобто, наприклад, у вас є якась там перевернута парабола, щось по типу x, там, x мінус п'ять в скобках у квадраті, тільки з мінусом тут. Якось так можна прийняти це. І, відповідно, вона у нас перевернута. Коли ми беремо інтеграл від, бачите, тут є ще проміжки. Якраз таки ось це і визначає інтеграл, наприклад, від букви А до букви Б, ви отримуєте площу під графіком ось тут. Вона тут буде додатня, але якщо ви візьмете інтеграл з значення, наприклад, C D, котрі будуть під графіком, то ось ця площа буде від'ємна. Від'ємна. Тому що вона знаходиться під графіком, відповідно. Тому потрібно це враховувати. Якщо вас попросять знайти площу функції, котра спочатку зверху, потім знизу, то ви інтегруєте спочатку верхню частину, потім нижню, і від верхньої віднімаєте нижню. Тобто буде плюс, мінус, мінус число, тобто буде два плюси, відповідно.
Це форма запису визначеного інтегралу. Є формула Ньютона-Лейбніца. Вона і допомагає, по суті, визначити сам інтеграл. Тобто, як це робиться? Спочатку ви знаходите ніби невизначений інтеграл, тільки тут відсутня плюс c. Його просто немає, воно тут не потрібне. Потім у вас буде два числа, наприклад, тут два, п'ять. Ви підставляєте їх спочатку ось п'ятірку, потім двійку, і віднімаєте значення первісної в п'ятірці, віднімаєте від нього значення первісної в двійці. Наприклад, у вас вийде функція два ікс, ось тут щось було, вийде два ікс від двох до п'яти. Таким чином, ви підставляєте замість х п'ятірку і віднімаєте те ж саме, тільки замість х двійку. два на п'ять – десять, мінус два на два – чотири. Відповідно, десять мінус чотири буде шість. Так працює у нас формула Ньютона-Лейбніца відповідно. Знаходять цією штукою в цілому багато чого в житті, і починаючи від щільності якихось елементів, починаючи від площі криволінійних фігур, а також інтеграл дуже часто використовується в три дешному просторі, тобто, щоб порахувати, наприклад, рельєф якийсь тощо. Відповідно, але у нас в шкільній якраз таки алгебрі він використовується зазвичай для того, щоб знайти площу під графіком. Наприклад, ви хочете знайти ось цю площу. Вам потрібно проінтегрувати від цієї точки до цієї ось цю функцію f від x. І ви знайдете площу під цим графіком. Конкретно на практиці ми подивимося різні варіанти того, як це буде робитись. Властивості невизначеного інтеграла, по суті, ті ж самі, що і у визначеного, єдине, що додається пара нових. Тобто, ось ці, наприклад, вона означає, що ви можете проінтегрувати, якщо у вас було від двох до п'яти f від x dx, то вона означає, що ви можете спочатку там від двох до трьох проінтегрувати, і потім додати те, що залишиться там від трьох до п'яти. Це буде те ж саме по числу. Ось ця властивість означає, що ви можете проінтегрувати а, або суму функцій, якби в одному інтегралі, або якби додаванням цих інтегралів. Наприклад, ви маєте інтеграл а б з два ікс плюс чотири ікс квадрат, і ви можете записати це як а б два ікс плюс а б чотири ікс квадрат. Спокійно ви будете мати ту ж саму площу. Це у нас винесення, знову ж таки, множника за дужки. Наприклад, у вас було шість ікс від двох до п'яти, а ви робите шість множите на інтеграл від двох до п'яти по х dx. Спокійно. І ця штука допомагає вам змінити проміжки інтегрування.
Тобто від двох до п'яти, наприклад, у вас був f від x dx, і воно мало значення десять. А ви проінтегруєте від п'яти до двох f від x dx, і воно буде мати значення мінус десять. Чому воно буде мати значення мінус десять? А тому що ви тепер від меншого віднімете більше. Пам'ятаємо, що ми верхнє число завжди підставляємо перше. І щоб його зробити таким самим, нам потрібно поставити мінус. Тоді буде плюс десять. По суті, це всі основні властивості, котрі нам знадобляться конкретно в шкільному інтегралі. Сама по собі тема інтегралу ну, набагато більш така многогранна і складна, але в цілому те, що нам дається у школі для ен ем те, воно досить легке і примітивне. Відповідно, конкретні приклади типу таких ми розглянемо вже на практиці. А на цьому теоретична частина завершується. Дякую за перегляд і переходимо до наступного відео.